Дорогі брати і сестри, сьогодні ми разом з вами звернемося до Господа через одну з найсильніших молитв у християнстві – Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного. Ці прості слова несуть велику силу, а сьогодні особливо важливо молитися разом за мир і перемогу. Ми будемо проголошувати молитву сорок разів. Ця молитва, як і число сорок, має глибоке сакральне значення. Вона нагадує нам про часи духовного очищення та про часи суворих випробувань. Число сорок є символом сили, надії та змін. І ми використовуємо його сьогодні, молячись за Україну в цей складний час. Нехай кожен раз, коли ми вимовляємо ці слова, вони наближають нас до Господа та дарують нам духовний захист. Приєднуйтесь до нас у цій молитві, разом ми сильніші і разом ми молимося за мир і перемогу для нашої рідної України. Нехай благодать Господа Бога нашого Ісуса Христа буде з усіма вами. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних.